Показую, скільки коштують продукти в Америці.
Ми закуплялися в супермаркеті Jewel Osco, у нас вийшло такі три пакети і кавун. Яйця шість доларів, дві упаковки філе десять п'ятдесят, хліб за п'ять п'ятдесят, молоко два літри три долари, свинина дві упаковки десять тридцять, такий сир два сімдесят дев'ять, моцарела дві штуки десять доларів, такий пармезан за два п'ятдесят, бекон за дев'ять, йогурти по півтора долара за штуку. Помідорки чері за чотири, полуниця за два долари, малина два п'ятдесят, лохина за два. Таке листя салату чотири п'ятдесят, перець два за два, авокадо по долару, міні-морква два п'ятдесят, піца за шість, таке брокколі три п'ятдесят, такі овочі теж три п'ятдесят, цвітна капуста за два, сік за чотири п'ятдесят, боби за два, сіль за два, гриби за два, чіпси шість двадцять дев'ять, чотири персика за долар двадцять, кавун за три долари. Паперові рушники за три п'ятдесят, і ще були салати щітка за п'ять доларів, які я не показала, і загалом чек вийшов на сто шістдесят два дев'яносто дев'ять.